НАТО активно обговорює можливість введення військ до України, і такий запит Україна офіційно скерувала до Північно-Атлантичного альянсу. Про це пише The New York Times. Вийшла велика стаття Нью-Йоркської газети про такі плани НАТО. І, як йдеться в тій статті, НАТО вже наближається до того рішення, щоб вести війська до України, але для тренувальних цілей. Тобто йдеться про те, щоб направити інструкторів саме на територію України, щоб вони могли тут навчати наших воїнів. І як говорять про це західні військові, це зекономило би час нашим воїнам на проведення тренування. Їм не потрібно було б їхати до Сполучених Штатів чи до держав-членів ЄС для того, щоб пройти це тренування. І це рішення, до речі, підтримують і американські військові. Голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Чарльз Браун заявив про те, що таке рішення фактично є неминучим, бо нашим воїнам потрібне навчання і потрібно терміново. Зокрема, в статті йдеться про те, що Україні потрібно терміново навчити 150 тисяч військових, і планується зробити навіть поблизу лінії фронту, щоб зекономити час. І Україна пропонує якраз Заходу направити сюди, до України, інструкторів. Газета пише про те, що адміністрація Байдена поки не готова на це піти, але є інші країни, які не проти. Мова йде ось, наприклад, про Литву, про Естонію, про Францію та інші країни. До речі, раніше якраз була заява від прем'єр-міністра Литви. В Литві вже не виключають такий варіант і підтримують. Були заяви й з Естонії, і від Франції, і американські військові на це підтримують, але вони зазначають, що в такому випадку, якщо будуть введені до України західні інструктори, їм потрібно буде забезпечити прикриття засобами протиповітряної оборони. А це означає, що НАТО буде змушене вести додаткові сили ППО. Але це фактично допоможе тому, що частина неба над Україною буде закритими силами НАТО, саме тими силами, які будуть прикривати західних інструкторів на території України. І зараз ця ідея дуже активно обговорюється серед наших союзників. І, як пише газета, Альянс вже наближається до цього рішення. Зараз і фактично багато що буде залежати від Сполучених Штатів, які до останнього виступають проти, бо бояться. Але чого вони бояться? Вони найбільше бояться того, що росіяни можуть таки вдарити по тих інструкторах, які будуть працювати, навчати наших воїнів на території України.
Вони побоюються, що в такому разі Сполучені Штати чи країни Європи будуть втягнуті у війну в Україні. Є такі в них страхи, але будемо бачити, чи готові вони далі змінювати свою позицію, бо в інших союзників інша позиція. Є й інша ідея, про яку пише The New York Times. Ось, наприклад, Франція, Велика Британія та Німеччина пропонують надати дозвіл на те, щоб оборонні компанії-підрядники працювали безпосередньо на території України. Про що йдеться? Йдеться про представників американських оборонних компаній, які виготовляють ті ж самі системи ППО «Петріот», високоточну зброю. Ідея полягає в тому, що представники тих компаній приїхали до України і тут допомагали нам із ремонтом і обслуговуванням цієї техніки, бо вони якраз і знають, як найкраще можливо обслуговувати цю техніку. І зараз в Білому домі активно працюють над тим, щоб надати дозвіл оборонним компаніям, їх представникам приїхати до України і допомогти нам із ремонтом і обслуговуванням техніки. Це також зекономило би час і допомогло би швидше ремонтувати і обслуговувати сучасне західне озброєння. До речі, New York Times пише про те, що вже один прецедент такий був. Був раніше наданий дозвіл на приїзд до України технічним спеціалістам американським спеціалістам для ремонту і обслуговування систем ППО «Петріот», які захищають наше небо в Україні, до речі, дуже ефективно, але, як ми бачимо, такі надсучасні західні системи потребують ремонту і обслуговування якраз від фахівців тих компаній, які їх виробляють. Будемо далі бачити, яка ідея знайде більше підтримки серед західних союзників, але зараз конкретно на столі лідерів НАТО є дві великих ідеї, два великих задуми – це введення інструкторів до України для проведення навчань на нашій території, на нашій землі, щоб зекономити час. І друга ідея – це якраз надання дозволу на приїзд до України і роботу в Україні представників оборонних компаній, щоб вони тут ремонтували західну техніку і західне озброєння. Вчора, до речі, лунали дуже цікаві заяви зі штаб-квартири НАТО. Був великий брифінг натівських генералів, голови військового комітету НАТО адмірала Роба Бауера і головнокомандувача військ НАТО в Європі генерала Крістофера Каволі. І всі вони заявили про те, що Росія не має достатньо сил для того, щоб здійснити якийсь великий стратегічний прорив на Харківщині. І ми вже чули раніше такі похожі заяви. Говорили про те раніше в Білому домі. Така ж сама була заява і від Білого дому, і від Пентагону, і від Державного департаменту США. Бачимо, що є і певні оцінки західних військових є певний консенсус щодо того, які є сили у Росії і на що вони справді здатні. Разом з тим підкреслюють західні військові, що Росія може мати певні тактичні невеликі успіхи, але на цьому все, так вважають в НАТО. Також є проблема із досвідом в тих солдатів, які наступають на Харківщині. І, до речі, про це говорять колишні військові, бо зазвичай ці бригади укомплектовані мобілізованими, які не мають достатньо навичок, достатньо досвіду, бо, як і підкреслюють військові експерти, найбільш елітні такі військові формування Росії були розбиті ще на початку повномасштабного вторгнення до України. А от у Пентагоні вчора також був ще один цікавий брифінг. Як ми знаємо, Ентоні Блінкен, державний секретар США, був в Києві, і багато хто, можна так сказати, не так зрозумів його заяви про можливість ударів України по території Росії. Він заявив, відповідаючи на питання журналіста, він заявив, що лише Україна може вирішувати, як їй воювати. Але він до того підкреслив, що політика США відносно цього не змінилася. І так виглядає, що дійсно, на жаль, поки не змінилась. В Пентагоні прямо заявили про те, що вони поки що не дозволяють Україні бити по території Росії зброєю американського виробництва. Таку заяву зробила речниця, зокрема, Пентагону Сабріна Сінг, і вона підкреслила, що Пентагон буде надалі допомагати Україні, але вони такого не підтримують. Вони закликають бити Україну американською зброєю по окупованим територіям, по окупованому Криму і по інших окупованих територіях. Як ми бачимо, є ще досі цей страх ескалації в Білому домі, і незважаючи на те, що Велика Британія зняла аналогічні обмеження, ще поки бояться цього робити в Сполучених Штатах, але будемо сподіватися, що, наприклад, представники Конгресу, які мають іншу думку, багато конгресменів думають по-іншому, що вони зможуть натиснути на Білий дім, що вони передумали і з огляду на складну ситуацію на фронті. Важлива стаття була і від американського телеканалу CNN, яка, до речі, ґрунтувалася на даних американської розвідки. Розвідка США розкрила певну цікаву інформацію для ЗМІ, для поширення американськими ЗМІ. До речі, колишні розвідники говорять про те, що це зараз така нова тактика в американських розвідок заздалегідь повідомляти про плани Росії для того, щоб вони не мали якогось успіху, заздалегідь про це говорити, розсекречувати навіть певну інформацію, що про це говорили американські ЗМІ, і таким чином зривали плани Росії, щоб росіяни не змогли мати успіху. Отже, CNN говорить про те, що Кремль готує кампанію з дезінформації, яка буде націлена на президента України Володимира Зеленського. В Кремлі будуть акцентувати на тому, що начебто президент Зеленський нелегітимний, але це насправді не є правдою, оскільки на час воєнного стану строк повноважень президента автоматично продовжується. Але про це будуть брехати окупанти і також будуть поширювати дезінформацію і акцентувати на відході українських військ з Авдіївки. Будуть на цьому акцентувати, грати на почуттях наших громадян і будуть пробувати вплинути на громадську думку в Україні. Тому майте на увазі, зараз в Кремлі готують саме такі дезінформаційні кампанії, і наші американські партнери, наші друзі заздалегідь нас попереджають про це. Сьогодні також поговоримо про візит російського диктатора Путіна до Китаю і про його зустріч із Сі Цзіньпінем після так званої інавгурації. Цей візит до Китаю є таким першим візитом російського диктатора, і можна сказати, що потрібно було йому показати, що десь на нього чекають, хоча, зважаючи на міжнародний ордер на арешт на Захід, він не може приїхати в будь-яку країну Заходу, і він вирушив до Китаю, щоб хоча б показати, що він має десь якихось партнерів і друзів. Associated Press написало про те, що це був такий візит заради візиту. Ніякої конкретики не було. Не було ніяких великих проривних конкретних рішень. Крім цього, Сі Цзіньпін досі побоїться напряму надавати Росії військову допомогу. А через те, саме через тиск з боку Заходу. Лідери, зокрема очільник Китаю Сі Цзіньпін і диктатор Путін, заявляли про так звану дружбу без лімітів, без обмежень, але, як ми бачимо, є обмеження, і ці обмеження встановлюють саме західні країни. Останнім часом посилився тиск на Сі, аби він не надавав військової допомоги Росії, і так виглядає, що він не надає поки допомоги. Йдеться поки про постачання товарів подвійного призначення, але вже держсекретар США Ентоні Блінкен і інші американські посадовці погрожують Китаю, що якщо вони будуть і надалі постачати до Росії товари подвійного призначення, технології, тоді будуть накладені санкції на китайські банки. І є вже підстави для цього, бо раніше був підписаний відповідний указ від президентом Байденом. Отже, як ми бачимо, Захід дуже тисне на Сі, і в нього багато в чому зав'язані руки, і він не готовий поки переступати через ці червоні лінії і не готовий дати Путіну того, чого він так хоче. А це не тільки економічна співпраця, а це і постачання зброї, і, можливо, навіть і політична підтримка. А як ми бачимо, Китай займає таку нейтральну позицію, хоча і Сі, і Путін Заявили про те, що начебто вони підтримують політичне врегулювання війни в Україні. Про це навіть заявив диктатор Сі, але якось він мусив про це сказати, щоб, можна так сказати, зберегти лице перед китайським лідером і показати, що начебто він такий великий миротворець, хоче миру. Але всі ми знаємо, що це неправда, він хоче миру, хоче перемир'я лише для того, щоб перепочити і напасти знову лише на своїх умовах, які невигідні Україні. А от Україна представила українську формулу миру, ось там дійсно умови, які будуть пропонувати надавати стійкий мир, і це буде саміт Швейцарії. І так ми бачимо, що росіянам це не подобається, вони готові далі нав'язувати лише свої невигідні умови, які не принесуть стійкого і тривалого миру до України. До речі, Сі також багато хто сподівався на те, що Сі Цзіньпін може натиснути на Путіна, аби він закінчив війну в Україні, але так виглядає, що Сі не готовий цього робити, готовий далі співпрацювати з російським диктатором, але в рамках розумного, щоб і не посваритися, і не зіпсувати відносини із Заходом, від якого він також дуже залежить через те, що йому потрібно надалі експортувати свої товари на Захід, бо і через певні економічні труднощі, тому він не готовий сваритись із Заходом, і це має певні плюси, бо Захід також має важелі впливу на Сі і не дозволяє йому повністю почати підтримувати диктатора Путіна без якихось обмежень, без червоних ліній. І наприкінці нашого випуску поговоримо про політичну ситуацію в Нідерландах. Отже, як ми знаємо, ще минулого року, в листопаді, на парламентських виборах в Нідерландах перемогла праворадикальна партія свободи Герта Вілдерса. Хто такий взагалі Герт Вілдерс? Ще минулого року говорили про те, що він є так званим голландським Дональдом Трампом. Він має певні популістичні праворадикальні ідеї, спрямовані на інші щодо відносно інших релігій, але нас цікавить саме його заява відносно України. Отже, він прийшов, можна так сказати, переміг на парламентських виборах, його партія набрала багато голосів, мала найкращий результат, і він говорив про те, що не підтримує військову допомогу Україні. Ось така була його позиція. Але вона успішно змінилася, йому довелося передумати. Місяцями тривали перемовини про формування уряду і про формування урядової коаліції. Як ми знаємо, в Нідерландах така система, що зазвичай там немає владу лише одна партія, а декілька партій формують коаліцію в парламенті і обирають одного прем'єр-міністра. І Герт Вілдерс якраз хотів стати прем'єр-міністром Нідерландів, але ніхто з ним не захотів працювати у ролі як саме прем'єр-міністра. Він відмовився від цих планів і Тепер урядова коаліція, але для того, щоб отримати хоч якусь владу, він пішов на дуже великі поступки. Для того, щоб отримати підтримку ще від декількох партій і сформувати з ними коаліцію. Він пішов на великі поступки і тепер заявляє про те, що підтримує допомогу Україні. Про це йдеться в спільній якраз заяві всіх коаліційних партій. Вони вже домовилися про формування уряду. Він не стане, Герт Вілдерс не стане прем'єр-міністром, але його партія увійде в коаліційний уряд. І тепер була вже заява коаліційних сил, що вони підтримують військову допомогу Україні, не тільки військову, а й економічну, політичну і моральну. Крім цього, вони вже пообіцяли напередодні початку роботи, що будуть витрачати на оборону як мінімум 2% від ВВП відповідно до правил НАТО. Про це раніше говорив колишній президент США Дональд Трамп. І, як ми бачимо, Вілдерсу довелося змінити свою думку, і він вже не може не підтримувати Україну. Є рішення урядової коаліції, і ця коаліція найближчим часом вже прийде до влади в Нідерландах, обере прем'єр-міністра, і нова влада буде далі також підтримувати Україну. Як ми бачимо, політичні системи Європи, демократії мають певні важелі впливу, систему таких рівноваг і можуть врівноважувати, балансувати всі позиції, в тому числі і праворадикальних сил. На цьому на сьогодні все. Будемо далі аналізувати цікаву ситуацію в Україні, світі. Вірте в наші Збройні сили. Слава Україні!